Очільник М З С Білорусі Володимир Макей заявив, що його країна хоче бути посередником у переговорах між Україною та Росією. Міністр держави, із території якої бомбардували Україну, вважає, що його країна не причетна до військової агресії, проте змушена страждати через західні санкції. Про це, як пише Т С Н, Макей заявив під час свого виступу в О О Н. Білоруський міністр озвучив наративи російської пропаганди, заявивши, що не можна гарантувати безпеку однієї держави, нехтуючи інтересами іншої. Водночас очільник М З С Білорусі побідкався на західні санкції, заявивши, що його держава не є стороною конфлікту, та забувши, з чиєї території по Україні регулярно запускають ракети. Макей також не забув звинуватити Захід у постачанні Україні зброї для вигаданих неонацистів, які ввижаються російській та білоруській владі. Вишенькою на торті стала заява про те, що Білорусь може стати посередником між Р Ф та Україною та організувати на своїй території МИРНІ переговори.